Є дві мочалки, сьогодні будемо робити декоративку з мочалки. Ця більша, ця менша. Меншу вернемо назад, більшу залишимо. Коротше. Так. Ось така губка у нас є, бачите? Вона з такими великими порками. Її замішали шпатлівку, вона такого жиденького составу. Зараз беремо це все, вмокаємо і наносимо на стіну, робимо декорчик. Дивіться, як ми це робимо. Ось так вмокаємо, бачите, щоб воно набрало шпатлівки трохи. Ось. Так. О. І далі тоді вже беремо і формуємо ось так малюночок. Кожен раз вмокаємо шпатлівку і робимо ось так. Так, дивіться, що у нас виходить. В принципі, прикольна така, якби карта виходить. Ось. Так, тоді ми чекаємо приблизно хвилин 10, щоб воно трошки верхушечки підхватились. І маличка, я зараз покажу, сформуємо малюнок. Ну що, друзі, беремо ось таку маличку.
Ой, підожди, ти топор забув.
А, точно. Так, дивіться, і тоді формуємо малюночок. Дивіться, ось такими рухами, ось так, ось. Раз. Раз. Дивіться, як виходить. Круто, просто шикарно. А, от такого, бачите, сильно придавив, і воно ще тут не підхватилось. Ми зараз швиденько сформуємо заново малюночок, щоб не було у нас таких траблів. Ось так, ось. Ось це робимо. Ось. Заново. Чекаємо. Тут свіженьке, а верхушечку я першу натягнув, то в принципі можемо її і сформувати. Ось. І треба обов'язково щось мати, щоб ось це згрібати, щоб не було такого, розумієте? Поняли? Ну і коротше, покажу потім готовий результат.
Get, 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 all around there is some. I'm also asking for a. Get, get, get. I'm also asking for a. Can I, can I choose it? All around there are some. Get, get, get. All around there is some. I'm also asking for a.